Ми хочемо, щоб наші хлопці після перемоги вернулися додому більш-менш адекватними.
Командир відправляє на вірну смерть.
Командир повинен, скажімо, вміти працювати теж з втратою,
Звикають до втрати, просто до цього ставляться як до переробленого матеріалу.
тому що його психіка вже не спрацьовує.
Сьогодні українці, які відправляються на захист рідної землі, потребують належної підготовки, як фізичної, так і моральної. Військова школа «Боривітер» в підсилення З С У готує військовослужбовців, які найближчим часом будуть дислоковані в місця проведення бойових дій за стандартами НАТО. Напрямок психологічної підтримки та допомоги веде наш сьогоднішній гість Сергій Жалюк, полковник запасу та психолог. Вітаємо вас.
Добрий день.
Нині маємо два роки війни майже. Від початку повномасштабної війни працює ваша школа. Ви, зокрема, долучились трохи пізніше до неї, але ви мали бойовий досвід, тому вам, як, як нікому, відомо, що саме потрібно надавати, яку допомогу, які слова знаходити для майбутніх військовослужбовців. Що саме ви їм кажете?
Ну, я так скажу, що е, на війні потрібна не тільки фізика. Е, тіло, е, це теж треба вміти стріляти, вміти е, там, е, водити е, бойові машини. А треба бути психічно готовим. Тобто, що таке психологічна е, стресостійкість, як вона досягається, за рахунок чого, тому що в таких стресових ситуаціях, як правило, та й не тільки у військових, а й у звичайних людей, коли дуже серйозні травматичні події, то, як правило, наша, скажімо так, думалка або те, що, чим ми думаємо, воно відключається, тому включаються інші частини мозку. Але на війні важливо вміти думати, це дуже важливо, це дасть можливість вижити. Тому що, ну, військовому на полі бою головне – це виконати наказ і вижити. Ось, і як ті, ну, те, що ти як ти навчився, як ти відпрацював багато елементів тренувань, навчань, взаємодії між собою, згуртованість підрозділу, почуття побратима, плече побратима – це дуже важливо. Це, це дає можливість саме того, що наші зараз хлопці стоять там, де стоять.
дев'ятнадцять тисяч військовослужбовців випустила школа від початку її існування. Чи є індивідуальний підхід до кожного? Чи є, можливо, якісь методички, які працюють?
Ну, я так скажу, що, наприклад, наш напрямок психічна підтримка та допомога, вона з'явилася на початку цього року. Тому що школа взагалі веде напрямки, почала напрямки. Це перше, це управління дронами різними типами.
Управління підрозділами за стандартами НАТО на різні напрямки. Те, що, між іншим, хочу сказати про те, що зараз на даний момент є співпраця з деякими, з деякими такими ну, там, управліннями НАТО з точки зору нашої школи. Крім цього, наша школа підписала договір між Міністерством оборони і Генеральним штабом щодо проведення аналітичної роботи, саме залучення українського досвіду, тому що такого досвіду в світі ні в кого немає. Ось, і наш напрямок психічна допомога та підтримка з'явився якраз на початку цього року, тому що всі зрозуміли, що важливо не тільки готувати і вміти управляти, а вміти буде бути психічно готовим і витривалим. Це дуже важливо. Тому що ми хочемо, щоб наші хлопці після перемоги вернулися додому більш-менш адекватними. Це важливо. І якщо як вони будуть там себе опановувати, так ми можемо бачити їх, які вони приходять сюди. І це для нас, для цивільного суспільства, дуже важливо.
Чи насправді існують такі кодування, як, знаєте, агентів кодують перед тим, як іти на війну, а тоді розкодовування?
Ну, я не можу так сказати, кодування, кодування. Це просто кожен повинен усвідомити, де він знаходиться і що він може з собою зробити.
Ну, але психіка, вона працює по-іншому в, буквально під час війни.
Да, на війні працює завдяки по-іншому, навіть змінюється, скажу чесно, і кожен, хто працює з військовими, розуміє, що взагалі певні процеси нейрофізіологічні в мозку військового міняються, тому що там заточено більше на виживання. Хто знає, знаєте, є ціна життя. Ми тут ходимо по вулицям, ми не відчуваємо ціну життя. А там ціна життя, е, ну,
Всі рецептори працюють, особливо гостро у них там.
е, ну, да, ну як рецептори, розумієте, тіло наше реагує по-різному. Щось відключається, щось навпаки загострюється. Тобто, ну, зараз про це розказувати це дуже довго. Між іншим, хочу сказати, я хочу доповнити про школу, про те, що школа, крім того, що це дрони, крім цього, вона займається управлінням підрозділом, я вже казав, тобто готують командирів малих груп, підрозділів, як в сучасній війні управляти. Тобто війна зараз зовсім інша. І навіть деякі кажуть, що ми повинні готувати не тому, що зараз воюємо, а готувати, як будемо воювати через три місяці, через півроку. Тобто це саме зараз наперед.
Наперед.
І чим швидше ми будемо це опановувати, тим краще ми будемо воювати.
Ви як полковник, скажіть нам, які поради ви даєте командирам, щоб вони керували вже буквально цілою командою людей, і кожен з них ну, не завжди не обов'язково проходив вашу школу. Хтось, можливо, не має такої гарної підготовки психологічної. Як командирам оцю всю систему вести?
І перш за все, треба знати, що тим, тим, ким ти керуєш, це люди.
Якщо ти будеш знати, що це люди, я взагалі, ми говоримо про, взагалі командир, знаєте, є таке поняття формальний, неформальний лідер. Це може говорити про бізнес, про взагалі любу організацію. Але на війні це важливо, тому чому? Тому що рішення командира, вони говорять про життя людей на війні, про життя людей, цих солдатів, офіцерів, сержантів, які в підпорядкуванні. І від того, який ти, буде залежати, як виконувати завдання. І це важливо. Знаєте, скажу чесно, що от недавно ми тринадцятого грудня школа проводила таку конференцію, називається «Досвід українського бойового лідерства». Були залучені представники, в тому числі і організації там, з Генерального штабу, сухопутних військ, Національного університету оборони України, ну, інші таких, які займаються більш таким, ну, на вищому рівні, плюс залучені були іноземні гості, які виступали, і бойові командири. Був представник Азова, начального центру, був герой України льотчик Соловйов, якщо ви знаєте, такий, який літав на Маріуполь і на Зміїний. Були представники третьої штурмової бригади. Тобто вони ділилися своїм досвідом, як вони керують, як вони, хто такі взагалі українські лідери, які його чесноти і що він повинен робити. Я, знаєте, мені, скажу чесно, приємно, що в нас в сучасній українській армії такі підрозділи, такі частини, які людина, перш за все, да, задача повинна виконуватися, а задача виконується людьми.
За будь-яким генералом точно стоять перемоги, але й втрати. І часто ми чуємо від військовослужбовців, що командир відправляє на вірну смерть. Коли відбуваються такі розмови, що робити, як знайти спільну мову між виконуючим завдання бойове і командиром?
Є певні процедури. Вони прописані як в статутах Збройних сил України, так і в статутах, і суть те, що ми розказуємо. Є певні такі критерії чіткі, як командир повинен поставити задачу. Між іншим, дуже класна штука, мені подобається шість дабл ю. Якщо ви візьмете шість запитань англійською мовою, напишете там when, where, why, там їх шість. І якщо командир ну, чітко по цим шість В розказує задачу підлеглому, я, я впевнений, що він буде виконувати задачу. І плюс дуже важливо знати підлеглому, для чого він це робить. Якщо просто йди, а для чого? Тут ще ми говоримо про те, що, знаєте, військовий підрозділ – це оркестр. Але я б сказав, це джазовий оркестр.
Чому? Тому що в звичайному оркестрі диригент керує кожному, і кожен не може вийти за свою частину партії. А в джазовому оркестрі кожен грає свою партію. Але ця партія дає так, таке звучання, яке ми чуємо зараз. І воно...
І ви якраз та людина, яка налаштовує всі інструменти, налаштовує психологічний стан військових, командирів і в цілому такий.
Ну, я Ми не налаштовуємо. Знаєте, ми для командирів, ми з ними спілкуємося про це. Ми проводимо такі тренінги для командирів різних рангів, і для сержантського складу, і для молодших командирів. Ми проводили тренінги для офіцерів структур морально-психологічного забезпечення і для психологів. Це такі п'ятиденні тренінги, які, де ми розказуємо, починаючи від як треба знайомитися взагалі. Тобто, якщо у тебе є підрозділ, ти приходиш в підрозділ, як познайомитися, про що говорити, як говорити, як, тому що кожен, кожен про себе знає, це вже згуртовує.
Але ж на війні дуже мало часу для того, щоб командир мав час на знайомство, для того, щоб розповісти за чотирма правилами W, як ви кажете, коли немає часу, психологічний підхід шукати, як діяти в кризовій ситуації.
Для цього треба готуватися до того, як виходиш в бій. Тому що якщо ти готовий, ну, сама час підготовки повинен бути ефективним. Я розумію, що зараз мало часу для підготовки. Я, ну, скажу чесно, багато кажуть, що п'ять тижнів на загальну військову підготовку. З точки зору загальної, то це мало. Але ця підготовка, якщо така ситуація, повинна бути ефективною. І ті п'ять днів, які ми даємо командирам-сержантам, то я вважаю, що це дуже корисно і ефективно. Один, знаєте, ми були недавно на полігоні одному, і там ті, хто призвані з запасу якраз, сержанти, ну, і один такий, ну, достатньо вже не ну, молодий, скажімо, сорок п'ять плюс, він сказав, знаєте, я навчусь стріляти, я навчусь кидати гранати, я навчусь там копати, навчусь стріляти з ер пе ге, але як керувати, це важливіше. Тому що це я можу зробити в інший час. А вміти е, спілкуватися з людьми, мотивувати людей, вирішувати конфлікти, е, скажімо так, вміти ставити задачі, е, це дуже важливо. Знаєте, от казали про втрати. Командир е, должен, повинен, командир повинен, е, скажімо, вміти працювати теж з втратою. І це важливо. Є процес горювання, він визначений, всі проходять його. Хтось швидше, хтось довше. І це природне наш. Ми нікуди від цього не йдемо.
А коли звикають до втрати, просто до цього ставляться як до переробленого матеріалу, що тоді?
Ну, знаєте, це, ну, тут і по-різному можна сказати. Інколи наша психіка вже не... Для одних це те, що наша психіка вже не спрацьовує на це. І, і так багато цих травм, що вона закривається. Один з психологів сказав так, це, між іншим, Олег Гальчинський, це Алекс Гальчинський, вірніше, це ізраїльський військовий психолог, достатньо дуже класний, в Україні він теж ну, читає, допомагає, проводить. Він сказав так, що в зв'язку з тим, що багато втрат, інколи людина реагує тільки на втрати, які є близькі до себе, а тому що його психіка вже не спрацьовує. А є такі просто, знаєте, ну це від людини залежить, що для нього той же, ми говоримо про лідерство, і для нього цей солдат, він більше не як людина, а просто, ну, як солдат і все, який тримає зброю, ну, ще пришлють. Такі теж є, між іншим.
На жаль, але ми маємо цінувати кожне життя, адже за ними стоять долі, кожного чекають рідні. Тому е, дуже вдячні за те, що ви, м, так би мовити, готуєте їх, наскільки це можна підготуватися до війни. Ми знаємо, що у вас був досвід війни чотирнадцятого, з чотирнадцятого по шістнадцятий рік, це зона АТО, зона ООС. Розкажіть, будь ласка, що ви самі для себе виокремили з тих часів, що сьогодні корисно, що сьогодні актуально, можливо, в психологічній адаптації, в підтримці?
Ну, скажу так, той досвід, який я там мав, те, що я побачив, я теж був до цього не готовий. І зараз я розумію, що ну, ми жили в мирній країні на той час і не готувалися до війни. Хоча, хоч казав один з видатних філософів, хочеш мати мир, готуйся до війни. Ось, і я скажу, що ну, я багато чого переоцінив собі особисто. Взагалі кожен, хто вертається з війни, хто зараз вже на війні, вони міняють свої цінності, взагалі цінності життя міняються. Я сказав, знаєте, я що зараз, я ще крім того, що ну, працюю в школі «Боривітер», ми в Вінниці, я від, як волонтер з нашої такої організації волонтерської, спілкуюся з хлопцями в лікарні швидкої допомоги, ну, ті, які поранені. І якось недавно спілкувався з одним пораненим, і він сказав, знаєте, я шість років прожив дарма. Я кажу, а чого ж так? А він каже, я, моє життя складалося на робота, дом, телевізор, поїсти, ну, з друзями попити пиво, і все. А тепер я зрозумів, що життя дається людині один раз, і треба щось з цим робити. Тобто я...
Війна каталізатор такий.
Да, він, він такий, знаєте, він сказав таку фразу про те, що, навіть таку ярку про те, що люди міняються на цій війні. Тому що міняється цінність його життя особисто.
Цінність родини, друзів. Ці...
У вас саме так сталося в вашому житті?
Да, я скажу чесно, що я дуже любив свою службу. Я багато чого віддавав службі. Я, я, ну, я жив на службі. Я і після того жив на службі, але по-іншому сприймав цю службу.
Ще один напрямок, який ви ведете, це спілкування з цивільними, які мають вчитися толерантності спілкування із військовослужбовцями та ветеранами, які сьогодні повертаються. Розкажіть, будь ласка, чи є правила? Тому що я неодноразово сама зустрічала військових і ніяковію, тому що не знаю, чи дякувати, чи посміхатися, чи дати гроші. Я не знаю насправді, що робити, тому для цього у нас є спеціалісти такі, як ви, які нам розкажуть, що потрібно робити.
Да, я скажу, що я долучився до цієї справи десь, мабуть, влітку цього року. Є такий Вінниця, центр готовності цивільних Вінниця, це за сприяння фонду Притули. Ми проводимо тренінги з моєю колегою Інною Дементьєвою для цивільних. І перш за все ми розказуємо, чому такі військові, от чому вони такі. Знаєте, у нас така є...
В першу чергу потрібно їх зрозуміти.
Так, розумієте, багато людей думають, а ПТСРщик, а псих, або ще якийсь, а він ненормальний. Ні, вони нормальні. Вони просто по-іншому не можуть, це їхні правила. Знаєте, як ми коли читаємо такий тренінг, ми питаємо у цивільних, а які правила цивільного життя? Ну, там люди розказують. А ми потім розказуємо, які правила військових для того, щоб вижити на війні. І це важливо, тому що він хоче вижити, і в нього повинні бути якісь правила. І є такий американський психолог Френк П'юселік, який описав ці правила, і вони достатньо, я вважаю, ті, ті, які треба, щоб люди розуміли, чому військовий так. І ми починаємо з цього. Ми проводимо тренінги, ну, вже там десь раз на місяць. Крім цього, ми такі тренінги проводили і в одній з вінницьких, ну, таких бізнес, бізнес, да, плюс ми читали такі тренінги для Пенсійного фонду Вінницького обласного, для студентів. В общем, де нас запрошують, ми готові прочитати. Це важливо, щоб люди розуміли, що військовий, ну, це звичайна людина. Просто зараз він такий. Да, пройде ті, що ветеран звільняється з війни, він приходить там за станом здоров'я або за іншими причинами, і то, ну, протягом місяця, півтора, як правило, ці такі моменти такі гострі проходять.
Що казати, чи дякувати?
А дякувати, знаєте, я кажу так, як ви відчуваєте це? Якщо ви хочете підійти до військового і бачите, що ви хочете йому подякувати, підійдіть і спитайте, можна я вам подякую? Спитайте його. Він скаже, можна. І тоді ви, хоч, як хочете, так і дякуйте. Ось, якщо ви хочете щось йому дати, спитайте в нього. Можна я вам щось дам? Каву, там ще щось. Бо вони ці ніяковіють. І важливо, знаєте,
Не сама дія, а увага, напевно, так?
Так, так, увага, що вони не одні, що їх люблять. Знаєте, ми коли приходимо в військову частину, читаємо тренінг, ми перш за все їм дякуємо. Їм дякуємо за те, що вони є, що те, що вони зброю взяли в руки, і те, що вділи військову форму. Ось. А тут в цивільному це нормально. Якщо ви бачите пораненого або людину, яка там втратила кінцівку, перш за все не відводити очі. Коли відводиш очі, то внутрішньо вважаєш, що ти якийсь такий, не такий, як інші. А він такий, як інші. Да, в нього нема кінцівки, там, руки, ноги, там, або там інші, да, я, там, або в нього поранення внутрішніх органів, він відчуває, там важко ходити або важко дихати. Але його, він людина, перш за все. І йому треба просто прийти подякувати, можна руку таку прикласти. Якщо хочете обійняти, будь ласка, підходьте, каже, можна я вас обійму? Ну, обіймайте. Ось. Єдине, що ну, не можна казати такі слова, знаєте, все буде добре. Що таке добре, коли добре, яким чином добре?
Я вас розумію, не можна казати, тому що зрозуміти людину неможливо.
А як зрозуміти людині, що ви там не були? Правильно, ви кажіть від себе. Знаєте, ми їх розказуємо людям про те, щоб сказали, як ти відчуваєш. От я відчуваю, що тобі було важко. Я відчуваю, що ти втратив друзів. Я відчуваю, що ти ще горюєш за ними. От, і, і, от, от казати більше не ти, а я.
Не прогнозувати, що хтось відчуває, а розказувати про свої почуття.
Так, від себе. Знаєте, ми не можна говорити такі слова про гроші. Скільки ти заробляєш? А я скажу чесно, та я знаю багатьох військових, які свої зарплати кидають на свою ж діяльність. І я знаю, в мене є товариш, ми з ним познайомилися, ну, де нещодавно, він снайпер. Він втратив всіх своїх друзів, які загинули. І він сказав, у мене винтовка коштує триста тисяч. І я, держава не дала мені жодної копійки. Але я знаю, що я з цієї винтовки буду ефективним. Тому, тому гроші не можна. Не можна питати, скільки ти вбив, тому що на війні вони не вбивають. На війні вони знищують ціль. Вони знищують ворога. Знищують, не вбивають, знищують. І це не можна питати. Е, ну, такі от речі, які більш турбують. Е, да. І знаєте, не можна питати військового, коли закінчиться війна. Один е, недавно там, там спілкувався з одним із військовим, який в третій штурмовій бригаді, і він каже, мене спитали десь там, я не пам'ятаю, е, коли закінчиться війна. А він сказав, а що ви зробили для того, щоб вона закінчилася?
Очевидна відповідь на це запитання. Дійсно, долучайтеся до того, щоб перемогти, і тоді вона, ви, тоді ви відчуєте, чи близько вона.
Так, що ви зробили для того? Вони інколи зляться для нас на військових, на цивільних, що вони нічого не роблять. От не відчувається. І ми кажемо цивільним, а ви скажіть, що ви робите?
Е, е, донатите, там, десь пом- допомагаєте, десь передаєте щось. Е, Ну, тобто, там, ну, от що, що ви робите взагалі? Тоді вони зрозуміють, що вони дійсно не одні, там ми разом всі. І це важливо для них, тому що вони воюють заради нас.
Ви насправді сьогодні у нас являєтесь таким ланцюжком між військовими та цивільними, людиною, яка допомагає порозумітися. Дякуємо вам за те, що ви допомагаєте нашим військовим е, зібратись, мобілізуватися, і дякуємо за те, що повертаєте їх в цивільне життя.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Да. Ну і перемоги нам.
Дай Боже нам усім перемогу, але в першу чергу покладаємо усі сподівання на наші Збройні Сили України. Тому, друзі, ми маємо забезпечити потужний, міцний та психологічно стабільний тил для наших військовослужбовців. Допомагайте їм. Це була програма «Наші крок до перемоги». Зустрінемось.